Олександрійська громада долучилася до збору гуманітарної допомоги Харкову від Кіровоградщини. Передали на область електрогенератори для централізованого відправлення. Харків'яни, які страждають від ворожих обстрілів, потребують нашої уваги та підтримки. Тож збір павербанків, зарядних станцій, ліхтариків триває. В Олександрії допомогу приймає благодійний фонд «Центр допомоги Олександрія» та координаційний центр волонтерів, пише прес-служба міської ради. Олександрійський міський професійний інструментальний ансамбль «Мелодія» під час проведення концерту «Тримай хвилю» з нагоди 35-річчя соліста Сергія Онопи зібрав та передав координаційному центру понад 4 тисячі гривень. Ці кошти спрямують на потреби ЗСУ. Система безоплатної правничої допомоги випустила збірку з прикладами допомоги людям з інвалідністю. Люди з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу замість пенсії, і виплата не перевищує двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, можуть отримати безоплатно всі види правничих послуг від системи безоплатної правничої допомоги. Перелік послуг та приклади позитивних справ представлені у збірці. Переглянути її можна за посиланнями на сторінці установи або міської влади. Авантюрин привіз низку нагород зі Львова. З 13 по 15 квітня у Львові проходив 11-й всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Перлина Заходу». Участь взяли 400 танцівників з Кропивницького, Львова, Олександрії, Кривого Рогу, Ковеля, Яготину, Чорткова, Здолбунєва. Зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин», керівниця Наталія Козинець, здобув 5 дипломів першого ступеню та 3 дипломи другого. В Олександрійському районі з 8 по 12 квітня тривав тиждень знань безпеки життєдіяльності, протягом якого рятувальники провели відкриті уроки, розповідали про правила поводження з вибухонебезпечними предметами, алгоритм дій у разі сигналу повітряна тривога, організували конкурси, вікторини на знання правил безпечної поведінки та з питань профілактики травматизму. Учням продемонстрували відеофільми на протипожежну тематику. Також здобувачі освіти виготовили аплікації та малюнки про рятувальників. 13 квітня відбулася першість області з міні-гандболу в Кропивницькому. Участь взяли 8 команд Кіровоградської області. Команди були поділені на дві підгрупи. Команда Олександрійської спортивної школи, змішана 2014-15 роки народження, посіла четверте місце. Підготувала юних гандболістів тренерка-викладачка Галина Манівчук.
У четвер, 18 квітня, очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс 12, вдень до 19 градусів тепла. Атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 4 метра за секунду.